Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба попереджає, що Росія готує новий великий наступ на територію України наприкінці січня, на початку лютого наступного року. Про ймовірність такого наступу говорять і військові експерти, які підкреслюють, що він може здійснюватися також з території Білорусі і, ймовірно, за участю білоруських військовослужбовців, якщо Володимиру Путіну вдасться подолати опір білоруського диктатора Олександра Лукашенка. Однак в цій ситуації Путіну потрібно зібрати значні сили для такого маневру. Хоча б тому, що зараз, на відміну від лютого 2022 року, українські збройні сили набагато більш ретельно підготовлені до можливого наступу російських агресорів на північному напрямку. Також залишається з'ясувати, куди саме буде здійснюватися наступ російських збройних сил, якщо Володимир Путін ухвалить рішення знову спробувати наступати на північному напрямку. Скажімо, чи буде це наступ на українську столицю Київ, чи будуть російські військовослужбовці намагатися прорватися до Рівненської атомної електростанції, здійснюючи таким чином задум Володимира Путіна щодо встановлення російськими збройними силами контролю за більшою кількістю українських атомних електростанцій, або ж будуть намагатися прориватися на західні області України, щоб перервати шлях отримання українськими збройними силами новітньої техніки з західних країн. Це досить серйозне рішення з боку російського президента, яке він, очевидно, ще буде ретельно обмірковувати, адже на кожному з цих напрямків на російські збройні сили може очікувати ганебна поразка, і ця поразка тільки пришвидшить деокупацію українськими збройними силами території на сході і півдні нашої країни. Втім, те, що війна буде продовжуватися ще певний час і очікувати на її закінчення у зимові місяці не варто, говорять зараз і у Білому домі. Представник Білого дому пан Кірбі сьогодні підкреслив на брифінгу, що Сполучені Штати не очікують швидкого закінчення цієї війни і вважають, що вона буде продовжуватися ще певний час. Слова американського прес-секретаря підтвердив і прес-секретар президента Російської Федерації Володимира Путіна Дмитро Пєсков.
На сьогоднішній зустрічі з журналістами Пєсков, який вчора вже підкреслював, що Російська Федерація не збирається виводити війська з території України і вимагає від Києва визнання нових реалій, тобто того факту, що Донецька, Луганська, Херсонська і Запорізька області України, не кажучи вже про анексований ще 2014 року Крим, є тепер частиною Російської Федерації, тепер підкреслює і те, що в Росії не збираються обмірковувати питання так званого різдвяного перемир'я. Для російського політичного керівництва на чолі із Володимиром Путіним, звичайно ж, немає ніяких різдвяних чи новорічних свят, на які можна було б зупинити атаки на Україну. Для президента Російської Федерації та його співвітчизників справжнє свято – це війна. І саме продовження війни, можна сказати, наповнює їх справжньою радістю і енергією. Адже ми говоримо про справжню державу смертожерів. Росія знову намагалася атакувати українську столицю за допомогою іранських дронів. Як бачимо, ці апарати можуть застосовуватися і під час холодної погоди, і це використовує російське воєнне командування для подальших атак на українську енергетичну інфраструктуру. Однак сьогодні ці атаки зазнали поразки. Жодний з іранських дронів не досяг своєї цілі. Всі вони були знищені системою протиповітряної оборони поблизу української столиці і у самому Києві. Таким чином справджуються ці прогнози, про які ми говорили ще на початку атак Росії на українську енергоструктуру. Якщо Україна отримує реальні нові системи протиповітряної оборони від західних країн, а про це зараз говорять і у Сполучених Штатах, і у Італії, і у Франції, у Росії буде набагато менше можливостей за допомогою іранських дронів і навіть в разі поставки Росії ракет, які також, як можна зрозуміти, обіцяє Ісламська Республіка своєму союзнику, навіть в цій ситуації всі ці обстріли будуть зазнавати поразки, і Росії не вдасться вщент знищити українську енергоструктуру цієї зими. А навесні ситуація, звичайно ж, почне стабілізовуватися у зв'язку із зміною погодних умов. Тому Володимир Путін так намагається пришвидшити події, тому що усвідомлює, що кожний тиждень продовження його ганебної війни проти України наближає і його, і його політичний режим, і його терористичну державу до справжньої поразки. І ніхто не збирається погоджуватися з тим фактом, що Росія зможе виграти цю війну, як підкреслювали представники західних урядів неодноразово, коли говорили про дії Російської Федерації в Україні. А останні російські дії тільки посилюють бажання Заходу допомагати Україні вистояти у цій боротьбі. Сьогодні стало відомо, що Європейський парламент ухвалив резолюцію, яка має на меті виділити Україні 18 мільярдів доларів допомоги, яка якраз і буде використана для посилення енергетичної інфраструктури і для інших важливих речей, які пов'язані з економічним протистоянням російській агресії. Варто нагадати, що Європейський парламент зміг ухвалити таке рішення тільки після того, як знайшли механізм для подолання вето Угорщини. Прем'єр-міністр цієї країни Віктор Орбан вирішив використати передачу такої великої суми Україні, щоб шантажувати Європейську комісію своїми власними фінансовими проблемами. Адже Єврокомісія заморозила передачу грошей Угорщині у зв'язку з тим, що законодавство цієї країни не відповідає європейським стандартам. І це використовується Віктором Орбаном для досягнення власних політичних цілей і для збереження своєї влади. І от прем'єр-міністр Угорщини вирішив, що зможе використати українські проблеми для того, щоб отримати гроші для свого уряду. Це рішення зазнало фіаско. Не повністю, тому що певна кількість грошей для Угорщини вже є розмороженою. Однак так чи інакше у Європі вирішили, що гроші, які будуть виділені Україні, будуть покриватися зобов'язаннями кожної окремої країни Європейського Союзу, яка погодилася із таким рішенням. А Угорщина таким чином позбавилася будь-якої реальної можливості шантажувати Європейський Союз. І очевидно, що фінансова допомога країн Заходу Україні у її боротьбі з Російською Федерацією буде тільки збільшуватися. І тут треба відразу сказати, за великим рахунком Росія своїми людиноненависницькими діями сама сприяє збільшенню такої допомоги. Тому що на Заході не очікували, що Володимир Путін після серії воєнних поразок почне боротися із цивільним населенням України шляхом цих варварських бомбардувань. І тепер питання порятунку України від російської агресії, поразки і ганьби для Росії та її населення – це питання честі для будь-якої людини, яка взагалі вважає, що підтримує гуманістичні цінності людства. Тому що ми маємо справу із державою і з суспільством, яке самими своїми діями суперечить цим гуманістичним цінностям і, по суті, наполягає на тому, що людство має жити по печерних законах далекого минулого. І абсолютно очевидно, що крах такої держави в інтересах кожного. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!